Вітаю на моєму каналі! Сьогодні хочу приготувати національне блюдо наших друзів з прекрасної Грузії, а саме хачапурі по-аджарськи. А наприкінці відео сформую один хачапурі по-мегрельськи. Для приготування нам знадобиться олія соняшникова, масло вершкове, сіль, цукор, дріжджі, зелень, молоко, борошно, яйця, сир домашній кисломолочний та сир сулугуні. Робимо тісто. В глибоку миску виливаємо тепле, не холодне, не гаряче, а саме тепле молоко. Додаємо сіль, цукор та дріжджі та ретельно перемішуємо. Та залишаємо на п'ять хвилин, щоб дріжджі заграли. Додаємо вершкове масло кімнатної температури, а краще трохи підтоплене, так воно легше буде перемішуватись. Ретельно розмішуємо. Додаємо яйце та знов перемішуємо. Додаємо борошно частинками та замішуємо наше тісто. Додаємо олію та добре перемішуємо. Якщо тісто липне до рук, додайте трішки борошна. Стіл присипаємо борошном та викладаємо наше тісто.
Замішуємо, поки не перестане прилипати до рук, приблизно хвилин п'ять. Миску змощуємо олією, перекладаємо туди тісто, накриваємо рушничком та залишаємо на одну годину, щоб тісто підійшло. А ми поки зробимо начинку. Сир сулугуні тремо на крупній терці. До нього додаємо кисломолочний сир, яйце, подрібнену зелень та ретельно перемішуємо. Начинка готова. Година минула, тісто підійшло. Ділю його та начинку на три частинки. З двох зроблю хачапурі по-аджарськи, а з третього хачапурі по-мегрельськи. Стіл посипаємо борошном, щоб до нього нічого не приставало. Викладаємо порцію тіста та надаємо йому форму продовгуватого овалу. Одночасно з цим можна увімкнути духовку на двісті п'ятдесят градусів Цельсія, розігріватись. Формувати хачапурі потрібно одразу на деко, тому розкатане тісто перекладаю туди. По краю викладаю сирну начинку. Сиру має бути багато, за вагою не менше, ніж вага тіста. І закручую бортики. З краєчків зліплюю борти разом, утворюючи човник.
Залишки порції сирної начинки викладаю всередину. Змащуємо бортик збитим жовтком та відправляємо в духовку на десять-дванадцять хвилин до утворення золотистої хрумкої скоринки. Готове хачапурі дістаємо з духовки, робимо в ньому виямку та обережно викладаємо в неї сирий жовток. Після чого можна відправити хачапурі до духовки ще на одну хвилину. Жовток має залишитись рідким. Шматочком тіста розподіляємо жовток по всьому хачапурі та насолоджуємось божественним смаком. Тісто м'яке та ніжне. А тепер ми підготуємо хачапурі по-мегрельськи. Для цього останню порцію тіста розкатуємо кружечком. Всередину викладаємо останню порцію сиру, можна скрутити шаром. Так буде легше. Треба залишити жменьку начинки, щоб посипати хачапурі зверху. І збираємо тісто догори, бажано дуже щільно, щоб залишилось якомога менше повітря. Перевертаємо нашу сирну кулю з'єднанням вниз і обережно руками рівномірно розминаємо, а потім розкатуємо в коло.
Перекладаємо на деко. Змащуємо жовтком або молоком та присипаємо жменькою сиру, який ми залишили. І відправляємо в розігріту до двохсот п'ятдесяти градусів Цельсія духовку на десять хвилин. Готовий хачапурі можна змазати вершковим маслом. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на наш канал. У нас завжди смачно!